Словами, оти всі діагнози не заміниш, які сьогодні мають чорнобильці. Я в родині маю чорнобильців, так що цілу родину маю чорнобильців. Це досить важко ще сьогодні сприймати, що відбулося, ну, але, на жаль, маємо те, що маємо.
Ліквідатори АЕС, багатьох з них уже нема в живих, чимало позбулися здоров'я задля збереження життя майбутніх поколінь. Вшанували ліквідаторів і представники обласної влади, почесні грамоти, подяки, а також спілкування про наболілі питання.
Ми всі все частіше і частіше лікуємося. Причому я хочу відмітити, що все частіше ми лікуємося стаціонарно, потребуємо стаціонарної медичної допомоги. При цьому із хвороб, на які найчастіше страдають наші, це є на першому місці органи травлення, друге – серцево-судинні хвороби.
В області проживає майже 5 тисяч громадян, які мають статус постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи. З них 2,5 тисячі – учасники ліквідації, 290 – інваліди внаслідок аварії на ЧАЕС, близько тисячі постраждалих дітей.
Я дякую вам за порозуміння. Бюджету будемо враховувати по мірі можливості ваші пропозиції.
Основні пільги і компенсації постраждалим фінансуються за рахунок коштів державного бюджету.
Обласна влада живе собі, а міська влада живе.
Протягом 2014 року в повному обсязі забезпечено виплату близько 20 щомісячних пільг та компенсацій громадянам, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, у сумі 5 мільйонів 300 тисяч гривень.
Оці всі напрацювання, дайте нам пропозицію, бо ми мали можливість цим Шановні друзі, а потім будемо спілкуватися. Що ми можемо робити по лінії соціальної сфери? Що ми можемо зробити тут на місцях, що від нас належне, ну, залежить, повірте, що ми будемо це робити. Я розраховую на ваше порозуміння про стан справ, який відбувається сьогодні в державі, в країні і в Закарпатті.